Початок був підприємницької діяльності в 2010 році. Я розпочав в Донецьку. Займався дистриб'юцією кондитерських виробів. Підприємницький підйом, дух і жага до розвитку. Тобто, ну, в принципі, все було дуже органічно.
Все йшло добре до початку російсько-української війни. Вести далі бізнес в Донецьку, як і мирне життя, стало неможливим. У 2015-му пану Сергію з родиною довелось покинути місто.
Квартира була, приміщення, ну, все воно було орендоване, але ж там наші речі, все було і офісне приміщення, все там залишилось.
Родина переїхала у Покровськ, адже була надія продовжити бізнес у регіоні, де вже мали напрацьовані контакти. Але місто менше, логістика з постачальниками ускладнилась через війну, тож треба було знаходити нове рішення.
Ми знайшли приміщення, придбали його і десь близько року не знали, як до нього підійти, бо досвіду не було в виробництві ні в мене, ні в дружини, ні в кого. Тому досить довго вагались. Але потім місцева жіночка одна, Ліля Красна, якщо буде слухати, привіт їй, вона нам сама зателефонувала, каже, ну що ви там сидите, давайте вже працювати.
Так і запустили втрьох кондитерське виробництво з пасок, бо якраз був Великдень. Згодом штат виріс до 15 осіб, розширився і асортимент. Почали робити різноманітні тістечка, кекси, печиво та фірмовий торт-сметанник. За 5 років роботи виробник вже впевнено стояв на ногах. Планував відкривати нову лінійку напівфабрикатів та робив перші спроби співпраці з іншими областями. Але 24 лютого 2022 року росіяни знов зруйнували всі напрацювання, як, власне, і рідний регіон пана Сергія. Тож знов переїзд, тепер якомога далі, у Львів. Тут саме запропонували допомогу з релокацією бізнесів зі Сходу.
Приміщення, виробничі потужності, де ми могли розміститися. По-друге, це була ще державна програма з релокації, яка допомагала там частково повернути фінансування за перевезення. І ще була фінансова допомога від Львівської ОДА.
Майже все обладнання вдалося вивезти, окрім великогабаритної техніки. Знайшли приміщення і поталанило з працівницею. 59-річна пані Валентина – переселенка з Херсону. Кондитерське виробництво для неї справа нова, але, каже, роботи не боїться, вчитись ніколи не пізно та із тістом на ти, скільки себе пам'ятає.
Дома ми всі жінки печемо і випікаємо. Просто почитав воно, все зробив, все відрегулював, все окей, нормально все виходить. І навіть в великому кількості. Давайте це попробуємо, давайте це попробуємо. Все розчитали, ми ж Всі ж розумні ж люди, господі, просчитав, головне все отрегулювати ручками своїми, подивитися.
Ми стали.
Кондитерське виробництво тільки стартувало. Продукцію збувають на гурт. Асортимент поки не такий широкий, як був у Покровську. З'ясували, що популярний на Донеччині сметанник тут наразі не полюбився. Але вже мають що запропонувати натомість – медівник, бісквіт, кекси, печиво та трубочки. Ще тут роблять такі от мармеладні цукерки на пивній основі. Називаються вони кокс, тому що виглядають, наче вугілля з Донбасу. Ну, дуже цікавий смак, наче квас, <laughs> тільки в іншій консистенції. До запуску справи вже втретє пан Сергій намагається ставитися з позитивом. Каже, бездіяльність переноситься важче.
Але як тільки берешся до справи, все одразу стає на місця, тобі знову хочеться працювати, бути корисним, жити, тільки діяти, тільки працювати в дії, все інше відходить далеко на задній план. Тому тільки вперед, тільки діяти.
Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.